Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Авто Історія. Сьогодні хочу розповісти вам історію створення малолітражного німецького автомобіля 50-70 років NSU Prinz. Бажаю вам приємного перегляду та хочу вас попросити підтримати канал вподобайкою та підпискою. Адже вам не складно, а мені приємно. Автомобіль NSU Prinz – це малолітражний автомобіль, який випускався німецькою компанією NSU Motorenwerke AG у період із 1957 по 1973 рік. Його історія створення пов'язана з післявоєнним відродженням автопромисловості Західної Німеччини та прагненням запропонувати компактний доступний автомобіль для широких верств населення. Передумови створення. Після Другої світової війни компанія NSU, яка раніше спеціалізувалася на мотоциклах і велосипедах, вирішила повернутися на ринок легкових автомобілів. Останній їхній передвоєнний автомобіль NSU Fiat випускався ще в 1930-х. У 1950-х роках у Західній Європі зросла потреба в дешевих малолітражках, і NSU побачила у цьому можливість. Випуск першої моделі NSU Prinz 1957 року. У 1957 році на автосалоні у Франкфурті NSU представила перший Prinz, який одразу викликав великий інтерес. Основні характеристики моделі: повна назва N NOK S U Prinz і двигун двоциліндровий повітряного охолодження об'ємом 583 кубічні сантиметри, потужність близько 20 кінських сил, привід, задній кузов, два дверний седан. Автомобіль був недорогим, простим у ремонті й експлуатації, що зробило його популярним серед німців і на експортних ринках. Подальші модифікації. NSU постійно вдосконалювала Prinz, Prinz 2, 1959, покращене оздоблення, трохи потужніший двигун. Prinz 3, 1961, зміни в дизайні, кращий комфорт. NSU Prinz 4, 1961, повністю оновлений дизайн у стилі Chevrolet Corvair. Prinz 1000, 1000 TT і TTS 1964-1972 роки. Спортивніші версії з потужнішими двигунами, що брали участь у автогонках. NSU Prinz у автоспорті. Ключові спортивні моделі NSU Prinz 1000 TT, NSU TT, NSU TTS. Ці модифікації були спеціально доопрацьовані для спортивних змагань. Вони відрізнялися потужнішими двигунами, покращеним підвісом, кращими гальмами і іншим налаштуванням ходової частини.
Технічні особливості ви можете бачити зараз перед собою на екранах. Фішка. Всі двигуни були повітряного охолодження, встановлені позаду, що забезпечувало хороше зчеплення ведучих коліс і баланс маси. Змагання та досягнення. Німеччина, національні чемпіонати Deutsche Bergmeisterschaft, гірські гонки. NSU TTS часто домінував у класах до 1000 кубічних сантиметрів. Rundstreckenrennen – кільцеві гонки. Завдяки своїй легкості й маневреності NSU TT та TTS показували блискучі результати, особливо в класах Touring Cars до 1 літра. Міжнародні виступи. Euro Touring Car Challenge ETCS. NSU виступав у класі до 1000 кубічних сантиметрів і брав подіуми. Монте-Карло Ралі, Тульпен Ралі, Рас Ралі. Модифіковані ТТТС брали участь у ралі, іноді у приватних командах, іноді за підтримки НСУ. У Франції та Італії NSU TTS цінували приватні гонщики за доступність і конкурентоспроможність. Цитати і факти. Журнал Auto Motor und Sport 1978 назвав NSU TTS одним із найшвидших автомобілів свого класу, здатним змагатися з Mini Cooper S. Гонщики-любителі часто використовували NSU TTS як перший спортивний автомобіль, з якого починалася їхня кар'єра. Тюнінг та підготовка до гонок. NSU активно підтримувала клієнтські гоночні програми, пропонувала Sonderausstattung, пакети для покращення потужності, підвіски, гальм, випускала обмежені партії спеціально підготовлених машин для гірських гонок і кільця. Також існували тюнінг-ательє, наприклад, Spice Tuning, Німеччина, які будували ТТС із потужністю понад 100 кінських сил і ваговою оптимізацією до близько 650 кілограмів. Занепад у спорті. Після злиття NSU з Audi в 1969 році компанія поступово припинила підтримку спортивних програм. Також зросла конкуренція з боку Fiat, Abarth, Mini Cooper S, Alpine Renault, а згодом і японських виробників. У 1973 році NSU припинила виробництво моделей TTTTS. Завершення історії. У 1969 році NSU об'єдналася з Audi, утворивши Audi NSU Auto Union AG, яку згодом повністю поглинула Volkswagen Group. Через зміщення фокусу на нові моделі, зокрема Audi 50 і VW Golf, виробництво Prinz поступово згорнули. Остання модель NSU Prinz зійшла з конвеєра в 1973 році. NSU Prinz залишив помітний слід в історії німецького автопрому як приклад вдалого післявоєнного малого автомобіля.
Він став містком між мотоциклетною ерою NSU та більш технологічними експериментами компанії, зокрема з роторними двигунами NSU RO 80. Дякую всім, хто додивився ролик до кінця, та низький уклін всім, хто підтримує ролики вподобайками та підпискою на канал. З вами була команда Авто Історія. Побачимось в новому ролику.